Всім привіт! Місяць назад готували помидори я по особливому рецепту. Вони ось такі, бачите, піддуті. Ця помидора готується зелена. Ми полюбляємо зелені, можна і спілі. Аджика, корінь хрону тут, аспірин. Вони получаються як шампанське, газовані. Зараз ми спробуємо.
Тікають.
Я просто гречки було багато, нормально. Булькають. Так. Я їх, напевно, би їла ще на другий день, якби вони були готові. Пахнуть класно. Що ти?
Я вже хочу.
М-м. Клас. Помидорка дуже смачна. І вони, бачите, отак просідають. Прозрачні. Бовтаєш. Отакі. Ну, кришечка постійно отака, піддута. Дуже класні помидорки.
Щоб не боялися, коли піддується.
Да. Постійно отако вони. І вони як газовані, як, як малосольні, геть не перекисають. Дуже смачні. М.
Каже, не дякуйте.
Смакота.